По каналу 102 о 9:20 надійшла інформація до поліції, що здання адміністративне обласної адміністрації заміновано. Виїхали зразу всі відповідні служби, слідчо-оперативні групи міста Чернігова та області, виїхали вибухотехніки, також відповідні служби Міністерства з надзвичайних ситуацій та інші зацікавлені служби. Периметр даної будівлі очеплений працівниками міліції спеціальною стрічкою, як ми зараз бачимо, працюють вибухотехніки і по периметру здання, внутрі і зовні.